Не всі хочуть сидіти на дієті. І просять люди переробити дієтичну харчівничку, годівничку електромобіля на відсутність дієти. Дієта полягає в 120 вольтах. Відповідно, в кращому випадку поміняти вилку, в гіршому переробляти блок живлення. Такого ще не було, не знаю, що це таке. Вразило, що воно є повністю розбірним на гвинтах. Це великий плюс. Причому як ручка, так і сама коробочка, пуделко. Вилка може бути з термодатчиком або з герконом, то відповідно просто обрізати не можна, треба спочатку подивитися, поміряти, що там скільки і на що. Розбираємо. Шурупчики відразу з гравірами, ще такого не видів. Оп, як легко. І ще не палене. Блок живлення, конденсатор тут на скільки вольт? На 450. Варистори бачите? Треба дивитися, чи варистори треба міняти. А загалом можна, в принципі, переробляти. Три дроти в нас йде. Фаза 0 земля і ще один четвертий. Це якраз є термодатчик. От його треба або пересаджувати, або емулювати. Без варіантів. Варистори на 440 вольт, їх можна не трогати. Ще одною проблемою менше. Тепер термічка. Думаю, відносно заземлення. Та, а от номінал не зовсім сподіваний. При кімнатній температурі 21-22 градуси, 3,3 кОм. Добре, так і запишемо. Зробити гарну ту справу дуже непросто. Обрізаю максимально коротко. Вилка залита, її розковиряти, то потратити півдня і покалічити собі руки. Взяти вилку якісну мало, її все одно прийдеться розсверлювати. Не дуже гарно мені вийшло тут трісло, але розсверлити до 12,5 не виходить. До 12 розсверлив, запхати можна. Тут воно трохи таке виходить негарне, але інакше тут не вийде, щоб зробити гарно. Тепер треба гільзувати і закручувати. А резистор поставлю таки всередині, бо тут ну ніяк. Мені це не вдасться в домашніх умовах. Здавалось би, просто перекрутити вилку, але вже 2 години граюся, бо підігнати, щоб воно зайшло в оригіналі з оригінальним кабелем товстим, то ціла історія. Ну і інструменту правильного обжати не маю, відповідно трохи граюся. Фазу 0 гільзую, Тепер то треба позапихати, закрутити. Ну і ще терморезистор. Вже не радий, що взявся, якщо чесно. Навіть гвинти приходиться торцювати, тому що вони мають виступи для зажиму меншої площі, але це розраховано під тонкий дріт. А коли я заповнюю більше 90% зазору, то мені є ризик просто не попасти в різьбу або зірвати тих пару витків. Відповідно, торцюю і тільки так можу зажати. Я би з радістю купив якісь суттєво кращі по якості вилки, але я просто не знаю, де це зробити, якщо чесно. Ставлю резистор всередину. Залишилось зрозуміти, чи воно не стрельне. Вмикаю. Напевно, можна задати струм. 6, 8, 10, 12. Та від 6 ампер. Ну, ставлю на 10 приблизно. А тепер знов тримати. Та. Гарно працює. Помилок нема. Питання, чи заряджає. Але щоб відповісти на то питання, то нам вже треба взяти електромобіль, розрядити його і ставити на зарядку. О, працює. Файно, збираю, тішу власника. А себе картаю за те, що продешевив, тому що роботи ніби, здавалось би, небагато, а по факту це дурна брудна робота. Прийшов чоловік забирати, включаю показати, що працює. І гоба, у мене аварія. Тільки що працювало, а тепер не працює. Що ж може бути? Ну, починаємо з самого простого. Фазність, вилку верх ногами запихаємо. Працює. Отаке, так і живем. Згорів мені був лабораторник. Лінь було мені шукати транзистори з розборки. Купив нові. Нові попрацювали пару днів, при включенні згоріли. Нові транзистори з гамнітними ногами, з заліза. Будь мудрий. Купив нові деталі. Інколи, напевно, варто з розборки таки брати. Щось сильно стрельнуло, але блок живлення продовжує працювати. <laughs> Стрельнув конденсатор. От йому нутрощі викинуло в космос. А блок живлення продовжує працювати. То вже за останній рік в мене п'ятий випадок з конденсаторами. А раніше за все життя ні разу не попадалося. От такі чудеса бувають. Стабілізаврик, так його власник називає. Не знаю, чому він хоче то ремонтувати, але каже, дорожче, ніж дідові портянки, як сімейна пам'ять, треба зробити. Тим більше поломка явна. Тож здираю йому шкіру і дивимося, що ся стало. Каже власник, гепнули ним, і він крутнув.
Коротнув на корпус, і це гарно видно. Гарно видно, явно видно. А це значить, що або зробимо скоро, або тут ремонтувати нема що. Видно вигорівшу доріжку. Причому таку вигорівшу к їбеням гарно, як запобіжник сформувалася. Що ти, красопедіще. О, і точка прогару така кругова, то ми лишимо власнику на пам'ять. Лупануло воно, очевидно, по 220 і лупануло на корпус. Лупануло куди далі, поки не бачу. Десь по лініях трансформатора. Це значить, що ми можемо обійтися чистими трусами. Відновлюю доріжку, дивлюся, що з того вийде. Що і що? Ставлю перемичку, відмиваю від копоті, вмикаю 200 Вт навантаження. Для цього стабілізаврика це не так, щоб мало. Вмикаємо і дивимося, що з того вийде. Це йде відлік часу для запуску, якщо б ви захотіли передумати. О, є. Дамо йому вищу. Стабілізує нижчу. Клацає всіма своїми мініатюрними реле. І так виглядає, що він живий. Оце я вже доходжу десь до 110 вольт навіть. Тут би він би десь мав впасти. А от вже в нього нема запасу, вже йде падіння вихідної напруги. А на вище він собі клацає, поки може. А коли не може, то вже видає скільки може, без стабілізації, точніше на крайньому положенні. О! Хотів відключитися, бо занизька напруга, ми йому не дали, добавили. Коротше, буде працювати. На той раз власнику повезло, як я й казав, обійшлося чистими трусами.